Доброго дня! На цьому уроці мова піде про кількісний склад розчину і масову частку розчиненої речовини, а також умови виготовлення розчинів. При роботі з розчинами може виникнути необхідність з'ясувати не тільки, які речовини містить розчин, але й його кількісний склад. Так, солодкий чай може містити різну кількість цукру, а маринад для консервування овочів має містити певні кількості оцтової кислоти або кухонної солі. Кількість частинок розчиненої речовини, здатних перейти у розчин, не обмежена. Так, наприклад, експериментально встановлено, що розчинність кухонної солі у ста грамах води кімнатної температури дорівнює близько тридцяти п'яти цілих дев'яти десятих грама. Крім того, слід зазначити, що абсолютно нерозчинних речовин не існує. Розчинення срібної ложки у склянці з водою є непомітним, проте хімічний аналіз води з такої склянки виявляє наявність у ній частинок аргентуму. Розчинність речовин залежить і від розчинника, і від речовини, яку розчиняють. Так, у воді розчинність цукру висока, тоді як в олії дуже низька. Речовина може добре розчинятись в одному розчиннику і значно гірше або взагалі не розчинятися в іншому. Наприклад, жири не розчиняються у воді, проте добре розчиняються у бензині. Цим можна скористатися для видалення жирних плям. Розчинність більшості твердих речовин збільшується з підвищенням температури. Розчинність газів збільшується зі зниженням температури і підвищенням тиску. Мірою розчинності є максимальна маса розчиненої речовини у ста грамах розчинника за конкретних умов. В теплій воді цукор розчиняється краще, ніж у холодній. А от гази за однакового тиску, але різної температури, розчиняються у теплій воді менше, ніж у холодній. Тому газовану воду можна позбавити газів нагріванням або кип'ятінням. Розчинність газів залежить також від тиску. Що тиск вищий, то краще відбувається розчинення. Цю властивість використовують при виготовленні газованих напоїв, коли в напій під тиском закачують вуглекислий газ. У побуті доволі часто використовуються спиртовий розчин йоду, водні розчини гідрогенпероксиду або перекису водню, амоніаку, розчин якого називають нашатирний спирт, а також розчини інших речовин. На етикетках пляшок з розчинами обов'язково повинні бути вказані назва розчиненої речовини, цифра і знак відсотка, тобто значення масової частки розчиненої речовини в розчині. Значення масової частки розчиненої речовини у розчині відповідає масі речовини у грамах, яка міститься у ста грамах розчину. Водний розчин оцтової кислоти має назву столовий оцет. Столовий оцет може бути трьох, шести або дев'яти відсотковим, тобто у кожних ста грамах такого оцту міститься відповідно три, шість або ж дев'ять грамів оцтової кислоти.
А от маса води у ста грамах оцту буде становити сто грамів мінус три грами – дев'яносто сім грамів, або сто грамів мінус шість грамів – дев'яносто чотири грами, або сто грамів мінус дев'ять грамів – дев'яносто один грам відповідно. До речі, якщо розчинником є вода, то зазвичай на етикетках не вказують, що розчин водний. Масову частку розчиненої речовини у розчині, як і масову частку елементу у сполуці, позначають латинською літерою W. Масову частку можна виражати не тільки у відсотках, а й додатним числом, меншим за одиницю, тобто у частках одиниці. Масова частка – величина безрозмірна. Формула для обчислення масової частки розчиненої речовини в розчині наступна. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини розділити на масу розчину, або ж масу розчиненої речовини розділити на суму маси розчиненої речовини і масу розчинника. Де маленька М розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини, маленька М розчину – це маса розчину, а маленька М розчинника – це маса розчинника. Масова частка розчиненої речовини в розчині – це відношення маси речовини до маси розчину. Для отримання масової частки у відсотках використовується наступна формула. Ви можете бачити її перед собою на екрані, тобто до попередньої формули ми додаємо помноження на сто відсотків. Нерідко як у побуті, так і у лабораторіях виникає потреба приготування водних розчинів з певною масовою часткою розчиненої речовини. Зазвичай для цього потрібні сама речовина і вода, однак інколи для приготування потрібного розчину водою розбавляють інший, більш концентрований розчин. Для правильного приготування необхідно здійснити розрахунки. Існують задачі як на обчислення масової частки розчиненої в розчині речовини, так і на використання цієї речовини. Одним із способів розв'язання таких задач є складання пропорції, іншим способом є розрахунок за відповідною математичною формулою. Розглянемо деякі приклади. Приклад перший. Задача. шість грамів солі розчинили у ста сорока чотирьох грамах води. Яка масова частка солі у розчині? Є декілька способів розв'язання даної задачі. Перший спосіб. Спочатку визначаємо масу розчину. сто сорок чотири грами і шість грамів – це сто п'ятдесят грамів. Далі визначаємо масу солі, яка міститься в ста грамах розчину за пропорцією. Якщо у ста п'ятдесяти грамах розчину міститься шість грамів солі, то скільки грамів солі міститься у ста грамах розчину? Позначимо невідому величину х. Тоді х дорівнює маса солі, це шість грамів помножити на сто грамів, розділених на сто п'ятдесят грамів, тобто чотири грами. Звідси масова частка солі у розчині становить чотири відсотки або нуль цілих нуль чотири сотих.
Другий спосіб розв'язання. Обчислимо масову частку солі в розчині за формулою, яку ви можете бачити на екрані. Якщо ми поставимо туди відоме нам значення, то отримаємо шість грамів розділити на суму шість плюс сто сорок чотири грами і отримаємо відповідно нуль цілих нуль чотири сотих, або, якщо помножимо ще на сто відсотків, то чотири відсотки. Відповідь: масова частка солі дорівнює нуль цілих нуль чотири сотих або чотири відсотки. Другий приклад. Задача. Які маси добрива і води потрібні для приготування чотирьох кілограмів розчину з масовою часткою добрива нуль цілих п'ять десятих відсотка? Розв'язання. За допомогою формули для масової частки розчиненої речовини обчислюємо масу добрива. По-перше, треба врахувати, що нуль цілих п'ять десятих відсотка відповідає значенню нуль цілих нуль нуль п'ять, тобто нуль цілих нуль нуль п'ять тисячних, а чотири кілограми – це чотири тисячі грамів. Тоді ставимо наші значення у формулу і отримуємо нуль цілих п'ять тисячних помножуємо на чотири тисячі грамів, отримуємо двадцять грамів. Далі знаходимо масу води. Тобто чотири тисячі грамів мінус двадцять грамів отримуємо значення три тисячі дев'ятсот вісімдесят грамів. Відповідь: маса добрива – це двадцять грамів, а маса води – три тисячі дев'ятсот вісімдесят грамів. Якщо до розчину доливати воду, то збільшується маса розчинника і розчину, а маса розчиненої речовини лишається без змін. Тобто розчин розбавляється і від цього масова частка розчиненої речовини змінюється. Розглянемо ще один приклад. Задача. Яка буде масова частка цукру в розчині після додавання п'ятдесяти грамів води до двохсот грамів водного розчину цукру з масовою часткою розчиненої речовини десять відсотків? Розв'язання. Спочатку обчислюємо масу цукру в двохсот грамах розчину. За відповідною формулою вона буде дорівнювати нуль цілих одна десята, що відповідає десяти відсоткам, помножене на двісті грамів, це буде двадцять грамів. Далі знаходимо масу утвореного розчину, тобто двісті грамів плюс п'ятдесят грамів – двісті п'ятдесят грамів. І тепер розраховуємо масову частку цукру в утвореному розчині за відповідною формулою. Ставимо наші значення і отримаємо двадцять грамів розділити на двісті п'ятдесят грамів, це буде нуль цілих нуль вісім сотих або вісім відсотків. Це і є відповідь. Тобто відповідь масова частка цукру нуль цілих нуль вісім сотих або вісім відсотків.
Наступний приклад. Задача. Потрібно вичислити, який об'єм води необхідно додати до сорока п'яти грамів оцтової есенції з масовою часткою оцтової кислоти вісімдесят відсотків для приготування дев'ятивідсоткового розчину оцтової кислоти або столового оцту. Розв'язання. Перше розраховуємо масу оцтової кислоти в сорока п'яти грамах оцтової есенції. За відповідною формулою нуль цілих вісім десятих помножуємо на сорок п'ять грамів і отримуємо тридцять шість грамів. Далі обчислимо масу дев'ятивідсоткового розчину, який міститиме тридцять шість грамів кислоти. У ста грамах розчину міститься дев'ять грамів кислоти. Скільки грамів розчину міститься у тридцяти шести грамах кислоти? Тобто маємо пропорцію, за якою тридцять шість грамів помножуємо на сто грамів, розділених на дев'ять грамів, і отримуємо чотириста грамів. Тепер розраховуємо масу води, яку потрібно додати до оцтової есенції. чотириста грамів мінус сорок п'ять грамів отримуємо триста п'ятдесят п'ять грамів. І тепер знаходимо об'єм води. триста п'ятдесят п'ять грамів розділити на один грам у мілілітрі і отримуємо триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Відповідь: об'єм води дорівнює триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Окрім рідких, існують також тверді розчини, наприклад, сплави металів. Золото – єдиний метал жовтого кольору і до того доволі м'який. Для надання золоту твердості його сплавляють з іншими металами. Ювелірні прикраси виготовляють не з чистого золота, а з його сплавів, переважно з міддю та сріблом. На всіх промислових виробах із золота стоїть проба – число, яке вказує на масову частку золота у сплаві. Наприклад, проба золота п'ятсот вісімдесят три означає, що його масова частка у сплаві становить п'ятдесят вісім і три десятих відсотка. Крім нього наявні ще вісім і три десятих відсотка срібла і тридцять три і чотири десятих відсотка міді. Цей сплав є однорідною сумішю жовтуватого кольору, тобто розчином. Так зване біле золото виготовляють з використанням металів родію чи паладію замість міді. Незалежно від того, які розчини виготовляють, використовують тільки чисті розчинники. Заздалегідь готують посуд і необхідне обладнання для приготування розчину, а також посуд для його зберігання. У хімічних лабораторіях для приготування розчинів використовують посуд, виготовлений із матеріалів, які не вступають у реакцію з компонентами розчину. Найчастіше цим матеріалом є скло. Посуд для зберігання розчинів обов'язково має бути закритий спеціально дібраними кришками чи пробками, щоб у нього не потрапляли пил і повітря, з окремими компонентами яких розчин може прореагувати. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що кількісний склад розчину характеризується масовою часткою розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини – це відношення маси речовини до маси розчину. Значення масової частки у відсотках чисельно дорівнює масі розчиненої речовини у грамах, яка міститься у ста грамах розчину. На сьогодні це все. На все добре.